Моя рубрика відповідає на ваші запитання. Нарешті я дорвалася, вирвала трошки часу. Олександра Аквамарін написала мені коментар під відео, де я показувала, як я пишу олійними фарбами незабудки. Чи використовуєте ви якесь фінішне покриття після того, як картина написана? Наскільки я знаю, то олійні фарби сохнуть довго, а якщо замовлення на Етсі є і його швидко потрібно відправити, то не уявляю, як люди роблять в такому випадку. Так, насправді, олійні картини сохнуть дуже довго. Коли я виставляю на Etsy картини на замовлення, я завжди в лістингу пишу, що відправка картини буде через один-два тижні. Літом іноді картини можуть висохнути і за тиждень, тому що я додаю секативи, я добавляю, додаю розчинник, іноді трійник, коли мені треба, щоб швидко висохло. Також зараз я вам покажу, у мене є один такий розчинник. Ось такий розчинник Gelkit для олійних фарб. З ним дуже швидко сохне. Але якщо будуть такі текстурні мазки, то все одно. І воно навіть з текстурними мазками краще не працювати, тому що воно може довго ще липнути. Якщо ви пишете роботу і додаєте туди, наприклад, оцей медіум, або е, лак, або трійник, або двійник. Е, якщо ви робите двійник, то його можна зробити розчинник з олією, тоді прийдеться покривати картину. Якщо ви робите трійник, то розчинник, олія і лак, то тоді фарба сама вона буде така насичена, глянцева, то її можна і не покривати. А зараз я вам покажу, наприклад. Ось, наприклад, дивіться, оця картина, бачите, квіти блищать, а все інше таке тускловате. Ось цю картину я буду, наприклад, покривати. А потім ось оця картина, вона, бачите, вона блищить. Вона така, видно, що вона така насичена. Нема оцієї матовості такої, жухлості. Ось цю картину я не буду покривати, тому що я її писала з розчинником. Мені здається, навіть за цим. Ви можете спокійно собі виставляти на замовлення на Etsy. Також ви можете написати в описі, що картина буде виконана олійними фарбами, і це потребує мінімум тиждень-два, щоб висохнути. Також можете дописати, що, наприклад, в зимовий період це може зайняти більше часу. Або навпаки, якщо у вас взимку дуже тепло в хаті, то воно може швидше висохнути. У мене, до речі, минулого року взимку дуже швидко сохли картини, бо в нас було дуже тепло в хаті. Якби не всі картини я покриваю, якщо покриваю, то тільки перед відправкою. І якщо це замовлення, то, ви знаєте, переважно замовлення я навіть не покриваю. Якщо це замовлення, то я його зазвичай просто пишу І все, його не треба нічим покривати, воно швидко висихає і до побачення. Якщо десь щось там прожухло, то може там в одному місці десь там трошечки там лачком під, е, підмазати. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Так, ще одне важливе запитання з приводу маркетплейсу на Фейсбуці. Я колись робила відео, що я продаю картини на маркетплейсі на Фейсбуці, і в мене було дуже багато запитань, що це за маркетплейс, дайте його назву, як знайти цей маркетплейс. Це маркетплейс, який саме в Фейсбуці. Ви заходите в Фейсбук, і там внизу у вас є такі іконки. Я зроблю особне відео, постараюся зробити, я просто не знаю, як це зробити. І там такі є іконки, і там є такий магазинчик, це називається Маркетплейс. Ви туди заходите і ви можете там знайти багато товарів, які продають люди, просто як на о ел ікс. Ви можете завантажити туди будь-що, можете нові товари, беушні товари, машини, оренду житла, як ви, так само як о ел ікс, тільки це маркетплейс у Фейсбуці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є в Україні цей маркетплейс, тому що багато людей з України пишуть, що вони не знають, що це за маркетплейс, і все-таки пишуть питання, ось, наприклад, Енджі Бріз писала, на якій площадці, бо я там купила, показувала розпаковку, як я купила за сто доларів там цілих дві коробки і ще там фарби і різних там різноманітних ем, ем, матеріалів для творчості. І е, деякі люди писали, що це за маркетплейс, дайте назву, це просто Facebook. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви не знаєте, як його знайти, то я постараюся записати відео. Просто я не знаю, як мені <laughs> зробити з ноутбука, треба, до речі, цьому вже навчитися. То запишу з телефона, покажу, де взагалі знаходиться цей маркетплейс. Якщо він є, то спробуйте на ньому продавати картини. Це дуже класно. Спочатку у вас може не бути ніякого відклику, ніяких покупців, ніяких людей, а потім, ну як я робила, потім е, воно поступово починає якби набирати ваги ваші лістинги, і люди приходять і більше купують, і бачать ваші лістинги і так далі. Тим паче, що там можна зробити рілс і підв'язати його туди до вашого маркетплейсу. І це теж додає переглядів. Навіть ви можете приховати від друзів. Якщо ви хочете, не хочете, щоб ваші друзі бачили, що ви продаєте щось там, картини, наприклад, або свій хендмейд, просто приховати від друзів, і ваші друзі не будуть того бачити, будуть бачити тільки люди, які в маркетплейсі, наприклад, щось шукають. Обов'язково ставте хештеги. Сподіваюся, я відповіла теж на це запитання. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, то більше розберемо цю тему. Ще ось був запитання було від Хелен Зінов'єва. Розкажіть якось у відео, будь ласка, детальніше про роботи гуашу. Чи продаєте ви ще гуашеві роботи і чи є попит? І про інші матеріали, окрім олії та акрилу, було б цікаво почути. Зараз тут коротко відповім. Гуашу я ще не писала ні одної роботи. Я купила тільки собі, у мене дві коробки вже гуаші є. Купила собі дві упаковки гуаші, у мене є така класна гуаш, але нею ще я нічого не писала. Тільки хочу. Але я знаю, що гуашеві роботи класно продаються в американських художників. Я бачила дуже багато крутих робіт, які прям отак от розмітають, такі невеличкі.
Тому я, я вважаю, що вам треба це продавати. Пишу також я іноді watercolor, акварелью. Акварелью у мене небагато там робіт, але теж трошки продається. Переважно в мене олія і акрил. Треба зняти особне відео, показати вам мої акварелі. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, я покажу. А ось ще Ольга мені написала, Ольга Дідух написала мені коментар під моїм відео а-ля майстер-клас, як написати соняшники абстрактні. Дивлячись ваш, ваш майстер-клас, написала соняшники. Всім дуже сподобалось. Чоловік сказав, що це дійсно подібно на соняшники, а то малюєш ромашки, вимальовуєш кожний листок, а кажеш, що то соняшники. Дякую, Тетяна, що ділитесь своїм досвідом. Дякую за вашу щирість та позитив. Дякую вам велике, Ольга. Я дуже рада, що вас вдалося написати соняшники, що вони сподобалися, особливо вашому чоловіку. Це дуже круто. Дуже, дуже я радію і дякую вам за приємний коментар. Хотіла вам сказати дуже велике дякую за ваші коментарі, за ваші запитання. Я все читаю, чесно, роблю скріншоти, щоб відповісти на коментарі, але в мене просто завжди, завжди щось немає часу. Обіцяю, що я буду все робити, відповідати, і там навіть є декілька запитів, щоб я зробила відео. Відео, наприклад, як я пишу небо, відео показати свої картини, відео показати акварелі, відео і ще щось там, як писати мастихіном. Я це все буду робити. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам велике. До побачення.